Доброго часу доби. Вас вітає Куємо Вдома. Не ковкою єдиною. Сьогодні будемо теслювати. Значить, їдемо в магазинку на пилорамку, беремо 4 бруса 50 на 100 мм. Це нам стає десь приблизно 800 гривень. Оце все гривень 300, я думаю. Бо не пам'ятаю. 70, 70 по гривні шайби, ремболт 40, два карабіни. Саме дороге це сверло. Виносимо це все діло. Беремо болгарку, ліпучку і болгаримо. Болгарка, ліпучки. Отак якось. Вишліфували дві длинних по 2,70 довжиною, дві по 1,5 метри і дві по метру. Тепер розкладаємо це все тут на місці під потрібний нам розмір. Понасверлювали отворів. Тут з однієї сторони, з другої сторони.
Сашу візьми, бачиш, де ти зробив.
52 сантиметри відступив від края, просверлив наскрізь. І з кінця, з кінців. От. Є. І 1,5 метрову оцю штуку поставили ми, прикрутили. Ми будемо виставляти кут. Будемо виставляти кут. <laughs> Підіжмемо його крепше, зараз ми його просто поставимо на пол. Підіжмемо крепше і будемо виставляти однаковий кут і тут відстань між ними двома, між стойками. Зараз буду показувати. Би ще комарі не гризли. От такий кораблик. Значить, тут зажали, тут і там. Тут висоту взяли 1,25 м донизу. І тут взяли висоту 1,25 м донизу. Тепер відмічаємо, кладемо і будемо крутити ось ці бокові стійки. Зарізали лобзиком, просто притулили, відмітили і зарізали. Тепер тут два отвори є. Зараз сверлим тут, сверлим тут, крутим шпильки. Отак от вийшло з однієї сторони, з другої.
Ще два штуки. Довжина довільна. По 55 також з кожної сторони відміряв, відрізав і зачистив. Зараз ставимо сюди і прикручуємо. Конструкція зібрана повністю. <laughs> Хазяїн тікає. Отака штука, якщо робити самому, будь здоров, то обходиться приблизно в ціну гамака. <laughs> Якщо не купувати в Епіцентрі, тобто в районі 1000 гривень дерево і плюс-мінус 300 фурнітура. Ну і кілограм якоїсь оліфи гривнів 200. Отака штука, готово все. Болти вже хазяїн буде сам різати. Тут ремболт наскрізь. Зараз вчіпимо гамачка, подивимося, що вийшло. Отак виглядає воно в зібраному стані. От зараз будемо тестувати. Ну, отак.
Прикольно.
Отаке вийшло. <laughs> Прикольно, прикольно.
Ні, ну то саме головне, що ця штука є. І тепер, слухай, а як тоді
Все, задоволений хазяїн.
Скинеш мені оцей.
Бовтається. Ну і за традицією, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну і подивились, лайк, підписочка. Вам не важко, а мені приємно.